Через ворожий обстріл Запорізької області в одній із громад частково відсутнє електропостачання, зв'язок та інтернет. Пошкоджень зазнали і приватні будинки та прилеглі території. Попередньо без постраждалих. Загалом впродовж доби окупанти завдали 354 удари по 12 населених пунктах Запорізької області.
Війська РФ здійснили 21 авіаційний удар по Степногірську, Приморському, Лук'янівському, Гуляйполю, Оріхову, Залізничному та Малій Токмачці. 210 БПЛА різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 6 обстрілів з РСЗВ накрили Щербаки, Новоданилівку та Новодарівку. 117 артобстрілів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку окупанти один раз намагалися йти вперед в районі населеного пункту Лобкове. На відео український винищувач Міг-29 завдає 4 високоточних удари авіаційними бомбами по ворожих фортифікаціях.